Дівчатка, привіт! Будь ласка, скажіть, що у вас є щучий хвіст. Ну або тещин язик, його по-різному називають. Ну ви ж знаєте.
Сансев'єрія.
О, супер. А чоловіче щастя?
Антуріум.
Чудово. А жіноче щастя маєте?
Спатифілум.
Беру два. А знаєте, що баба просила купити берізку? Маєте?
Фікус Бенджамін.
Ага. І ще доларове дерево.
Заміокулькас.
Так, це воно. А ще хочу подарувати подрузі квітку нареченої. У вас є?
Що? Стефанотіс.
Ну, хоча б в Лілії мене зрозуміли правильно.